Можна і так сказати. Садив, вирощував, а тепер удобряю. Все, все в нашому житті, так сказати, взаємопов'язано. Штурм, я вам скажу, ходити це дуже складно фізично і психологічно. Насправді важко в тому, що одне діло, коли ти ходиш у розвідку, ворог про тебе не знає. Він тебе не бачить, він тебе не чує. Але ти знаєш про ворога, все, і ти його бачиш і чуєш. А тут навпаки, тут Авора він бачить твою кількість тих людей, яка з тобою йде. Він бачить твоє озброєння, яке з тобою йде, яке ти точніше з собою несеш. І це насправді дуже ускладнює роботу. Хвилювання, страх, не знаю, злість, відчай, і все це в переміжку, все воно йде в одному, в такому, в такому міксі, що навіть я не знаю, це неможливо так описати двома-трьома словами. Це артилерійська підготовка, там, взагалі щоб... Все працювало на нас. Це будь-який вид озброєння, який в нас наявний, щоб він працював на нас. Ми не йдемо всі в ура, в атаку. Це потрібно бути максимально продумано, максимально організовано. Це все має бути на високому рівні на такому, щоб взагалі. Я навіть не знаю, як це назвати одним словом. Це тут потрібно, прям цілу поему можна написати. Наші показали, що можуть. Наші показали, бо в них є мотивація, вони на своїй землі вони мотивовані, я думаю, на всі 100%.